Вітаю всіх, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами живемо в тій країні, яку офіційно реформували, тобто відбулася реформа. Але якщо я скажу вам, що адміністративно-територіальний устрій не завершений досі, невідомо, за які повноваження відповідальні в громадах. Якщо казати про райони, вони взагалі без сенсу, особливо їхні структури. Бо якщо казати про модель управління, то район – це стара модель управління, яка не надає бачення в майбутнє, як мають бути здійснення управління територіями. І ось причина – це оці райони. А області, вони знаходяться взагалі в підвищеному стані. Невідомо, навіщо вони там. Якщо є така модель, як двохрівнева система управління, тобто тергромади напряму працюють з урядом, навіщо область? І чому про це всі мовчать? Чому про це ніхто не наголошує? Давайте розберемось з такими питаннями в цьому відео і з'ясуємо причину цього всього. Ну ось, наприклад, що ж зробили в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі двадцятих роках? А було створено тисяча чотириста сімдесят громад за цей період. Кількість районів зменшили з чотирьохсот дев'яноста до ста тридцяти шести, тобто райони фактично залишились, але їх зменшили. Тобто нічого не, не поміняли. Місцеві бюджети отримали більше коштів. Для чого? Для того, щоб розвивати громади. Але є одне але. Багато рішень були адміністративними, без думки громади. І ось такий приклад можна привести, як О Т Г, тобто процес, який почався, він досі не завершений. І думку громади ніхто не питав. Всі рішення приймалися з Києва і, відповідно, обласна влада приймала ці рішення, не питаючи у людей. Люди навіть не знають, де межі їхніх громад. Але людям сказали, що О Т Г, і ви живете в цьому О Т Г, і все. Районний рівень, якщо ми кажемо, він перетворився взагалі на фантом. Невідомо, навіщо цей районний поділ. Але він є, його сприймають. А це як примара, і не більше. Бо це гальмо, якщо казати про адміністративно-територіальний.